Привіт моїм підписникам! Сьогоднішній ефір буде цікавий тим, в кого, як і в мене, є пігментна пляма на обличчі. А може, не на обличчі. У мене завжди була біла шкіра, і ця пігментна пляма, коли вона появилася після тридцяти років, вона мене ну дуже нервує, і я її постійно з нею борюся, борюся. Її зараз практично не видно. Але я завжди слідкую за новиночками, де появляється якийсь такий освітлюючий крем, я завжди беру для себе. Тому що з віком та плямка, вона не зникає, вона робиться чим раз тим більша, чим раз тим більш яскрава, і якщо з нею нічого не робити, це, це не варіант. Я привикла боротися з тими своїми проблемами. Тому, коли в Лівесті появився такий крем-майстер універсальний для того, для вирішення цих проблем, не тільки на обличчя, але й на плямочки на тілі він може завести. Ну, практично її не видно, так. І цей. І ось появився такий кремчик. Ось він. Немає його вживу, я собі замовила. Він появився два тижні тому в новому каталозі, і я чекала на відгуки від дівчат. Чекала на відгуки, тому що вже дуже маю багато всякої такої спеціальної, спеціальних таких засобів для боротьби з тою плямкою. Тому чекала на відгуки. І ось пройшло два тижні, і відгуки дуже хороші. За два тижні дати кремові попрацювати два тижні, і він практично забирає пігментну пляму на руках, на тілі, на обличчі. Дуже ефективний і дуже гарні про нього відгуки. Тому я собі замовила, але замовила на Укрпошту, і він ще не приїхав. Чому відео роблю зараз і чому рекомендую вам його замовити саме зараз? Тому що ціна зараз на знайомство двісті дев'яносто дев'ять гривень, видно, так? В наступному каталозі ця ціна буде більша, буде триста шістдесят дев'ять. Дівчата, кому потрібно, замовляйте зараз по дешевшій ціні і користуйтеся, тому що сімдесят п'ять міліграм – це доволі таки великий об'єм. Можна, підходить чоловікам і жінкам, це унісекс. Наноситься на плямку, втирається, робиться такими масажними рухами, втирається, поки той крем повністю впитається, залишаєте його, це, це процедура на два рази, рано і вечором, і тоді вже користуєтеся своїм звичним кремом. Якщо це плямочка на тілі, просто її втираєте, вона відбілюється. Порцелянова шкіра знову в моді. Пігментні плями нікого не прикрашають. І коли я звернулася до косметолога, він мені сказав, ну що ви хочете, тридцять плюс, це вже вікове, Купіть собі хороший тональний крем. Я зараз не користуюся тональним кремом, але я все одно замовила для себе цей кремчик. Дівчатка, кому потрібно, замовляйте, пишіть, дзвоніть, знайдіть мене десь. Знайдіть мене і замовте ще по хорошій ціні. А якщо захочете замовити самостійно, я дам вам знижечку, ви замовите самостійно і зможете ще мати тридцять відсотків знижки. Дякую, що вислухали. Гарного всім дня, до побачення.